Вітаю інгулецьких сазанів. З'їздимо, може, в холосту, але не точно. П'яна кукуруза, настав твій час. Видержка з мая місяця, мабуть, допотопна, в прямому сенсі цього слова. З брашкою. Криль Скопекс кальмар. Минулорічний. Не зіпсувався. Нема тут чому псуватись. Оп. У нас є такий же ліквідік, тільки вже в новій упаковочці. Його ми прибережемо, все-таки свіжак, нам нормально їх задонатили. І щоб аромат прикормки добре плавав, до речі, цікава упаковочка. Чуть-чуть відкручуєте, оп, і все, вона далі на місці крутиться, не вивалюється. Відкривається. Не будемо економити, короп наше все. Хоча багато теж шкідливо. І закручуємо. І все, упаковочка плотна. Я зроблю даже хитріше. Я открутю, придавлю і закрутю. І бо в машині буває жарко, і запах продавлюється. Зараз воно покрасе, пофарбує точніше. І кукурузу, і брашку. Погляньте, який колір вийшов. Крутецька штука, добре, що Інтеркриль нарешті почав її випускати, довго чекали. Більш подробну інформацію можете прочитати на сайті по ссылочці в описі. Оп, це йде в смітник. Прикормку треба готувати на коропа, на інгулецького коропа. Можна і на місці, я не, я не спорю, але коли ви приїхали, це останнє, що треба готувати. Коли ви приїхали, все повинно бути готове. Ви тільки закинете і чекаєте, тому що утро це, це час, це час великих сазанів, так сказати, а не, а не готування прикормки, чіпляння попапів, перев'язування гачків, збирання фідерів і так далі. У нас вже все складено, все наживлено, все в сумці. Тільки приїхав, розклав і зразу в воду. І чим швидше, тим лучше. Фі... Бісквіт це, звісно, прикольно. І тут обично... Ні, в цьому мікропеліців немає. Ну, частенько... А, то в, то в зелених пачках попадається. Але старий добрий перевірений фідер кукуруза інтеркрильовська. Сюди зайде те, що треба. А, нормально зайде. Суміш готова. Не економимо, хоча прикормки нам прислали багато. Багато її я вже використав. Отакі пироги. Добре, набалакали на три минути. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Не дякуйте за разнообразие контент, контента, так сказати. Сам хотів давно з'їздити на Інгулець. Але якщо нічого не зловлю, київські коробчики з Cool Place вам в поміч. Ну а зараз погнали на Інгулець.
Угол обзора не широкий, і мені це не подобається. Ви ж ніфіга, йоханий бабай, не побачите сильно по сторонах. Це вас треба крутить, але зате рибячого ока не буде. Давайте трошки так познімаємо, а потім зроблю людський Макс Ленс мод. Понеслась. Закинувся, надо би в машину сходить за кукурузою, збоку підзакормить. Це мисля хороша, чи пелець який-то надибать. Там багато криля у нас всякого. Чуток підзакормить, у воду желательно залізти, щоб более точно все це зробити. Сходить до сусіда, узнать, чо как. Мені він уже подобається. Їх двоє, який-то старий Жигуль, і вони приїхали на махові удочки. Блін, а це не хорошо. Але це, мабуть, десь в Бериславі. Та й таке. Сама головна моя помилка, яка нефіг отут стоять. Якщо я ось отут ловлю, отут нефіг стоять. Надо тихенько, як я кажу, в ліс уйти. <laughs> Це не я сказав, <laughs> тихонечко. Це мемчик про одного кретина до війни ще був. Корупціонера. Але то таке, добренько. Не розводимо болтологію. Беремо і тихенечко сідаємо і чекаємо рибку. Ні, ну це просто, це просто у мене немає слів. Ви це бачите? Цього взагалі не передавали, навіть трошки. А хмара підійшла і на нас лє. Ну як так? Доведеться купу речей зараз ховати. Це короп, дами і господа, і він клюнув на кривий спінінг. І це хороший короп. Я, правда, не знаю, який там гачок. Я зовсім взяв з-під берега, там, де й прогнозувалося. Але, як я сказав, я не знаю, який там гачок. Він взяв на волос чи на, чи на кукурузяку. Блін, я навіть заброди не вспів застібнуть. І таке буває. Він дикий. Хвіст великий. Бо це Інгулець, це вам не ставкові целофанові пакети по десять кіл.
Чорт його зна, що там за гачок. Блін, оце він мордою тіліпає. Чувак, які комиші, про що ти взагалі? Капець, він вирішив в комиш тихонечко в лісу йти. Вроді і невеликий, але дурний, дурний це капець. Це другий спінінг я шатаю. Вроді на нижній взяв на попап. Жарений сазанчик. Можливо, буде в нас без майонеза. Да, кіла два. Взяв на нижній, але верхнім махає з усьої дурі гачком. І це біда. Чому це біда? Тому що це біда. Зараза під подсаку лізе. Зшишил, не вишив. Це, це все ще я стягнув кормак. Ну, я вас поздоровлю, <laughs> як тільки оприходую цього сазана щас. Два з чимось. Святі сазанчики. Дубові карасики. Дайте хоч штани накину. А мені всі кажуть, були, риби нема. Ух, а це мене вштирило, а вас? <laughs> А нас. Да, а де попапчик кислої груші немає? Ну нічого, у нас там ще цілий тюбик. Дикий інгулецький коропяра радує нас. Ха-ха-ха, оце воно. Ха-ха-ха, жарена риба, жарена. Ніщо не зрівняється з дикою смаженим засранцем. Краса. Зробимо декілька фоточок. Та по-любому. GoPro стоп відео. Рука дьоргнулась, чуть по привичці, тільки що назад його в річку не відправив. <laughs> Ви привик на ставках рибу випускати. О, і рибу, і гріхи рибі отпускать. Який же я щасливий. Оп! Коропяра в нас. Оце засранець, оце жопашник. І ще парочку, і ще парочку. Секундочку. Все готово. Зверху кукурузина, і я за неї пожалкую, бо колись вона комиш хайпане, а знизу поп-апчик. Кормушка ріка. Під річечка. Будем називати тебе річечка. В точку, де закормив, а точки то вот они, прямо під берегом. Не зря гамулой ліз пів кілометра, навірно. Метрів чотириста, навірно, точно. Капець, щось происходит. Щось тільки що клювало на цей, ну це було похоже на карася. Так, цю я стягнув. А значить, треба перекинути. Ні, похоже, на неї карась повішався. Смертник. Ці донки я закидував трошки далі. Блін, і на цю дьоргає. Та вони достали, ці карасі. Зажерло поп-ап, ви представляєте? Поп-ап. Ну чо, кашло есть, перекинем. Течение усилилось. Надо трошки прикормить. З прицелом на течение. Контрольне слово було трошки, а значить, надо бити себе по рукам і не сипати відрами. Тим більше короп ще зовсім не голодний, весна. Дев'ята ранку. Перезакинувся. І ни черта. Можна було б полазити по сусіднім містам, по сусіднім полянкам.
Ну, чувствую, можно по закону подлости почти стопроцентно пробдеть рибу. Гарантированно, просто <laughs> в дупель, в ноль все вибить. Як показує практика того. Далі ховаємося в кущах і не розслабляємо булки, ну не розслабляємося. Може взяти будь-якої миті, хоча вже навряд чи. Ранковий клів. Ранковий кльов, все. А, попапчик дюшесом зсередини пахне. Але снаружи, якщо принюхатися, не розламує його. Легенький аромат дюшеса і болота. Значить, на дні гамули вистачає. І це не, не дуже добре. Гамула — це погано. А знаєте, чого іще я не наблюдаю? Одної дуже важливої штуки запоруки коропа під назвою дресена. Весь час на гачки гачилася, стільки ми тут не рибачили. Швидше за все і здохла вся від той гамули на дні ж. Десь її гамула й занесло, а десь вона, може, просто траванулась від якості води. І того туди. О, хтось названює. Секундочку. Один за всю рибалку. І все одно я дуже задоволений. Тому що, можливо, початок я не, не профукав, як зазвичай я це роблю. Та-да, двушка єсть. Я чого-то подумав, сусідам сказав полторушка, надо було казати трьошка. Добротний горобець. Я даже не розчитував, що рибу, сумку для риби даже не взяв, не розчитував, що надо буде рибу тянуть додому. Оп. Красивий. Дон Сазаніо, біжи. Дон Сазаніо. Чуєш, чим пахне? Хвостиком, хвостиком сазанячим пахне. Ой, морда така. Ой, як же він любить, коли його вичухують. Чуєш, чим пахне? Можна тільки подивитися. Когтями не контувати. <laughs> Отакі пироги. Вітаю всіх з відкриттям сезону на Інгульці. Дякую, що дивилися наш канал. Не забудьте про ссылочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.